Крижопільчанка Олена Присяжнюк у відреставрованій хаті своєї прабабусі збирає традиційні для свого регіону вишиті сорочки, рушники та постільну білизну. Інтер'єр у холодній кімнаті оформила таким, який був ще при її прабабусі. На ліжку вишита постіль, подушки у наволочках з квітами.
Тут зібрані абсолютно різні наволочки. Деякі вишивала моя прабабуся, деякі її сестра рідна, вона ще жива, слава Богу, їй 90 років. Деякі моя бабуся.
Наволочки вишиті гладдю.
Вони вишивали зазвичай своєї уяви і вміло, дуже вміло переносили свої такі уявні малюнки на полотно. Зазвичай це були квіти. Це макраме і це вишито хрестиком. Воно вже на такому лляному полотні, воно цупке, гарне і не такі яскраві нитки.
У колекції Олени понад сотня вишитих рушників. Жінка каже, є серед них такий, який вишивали як подарунок на день народження. На ньому побажання: «Катя, будь щаслива й здорова, з днем народження».
Ну, який може бути подарунок в той час? Всі думали, що найкращий подарунок – це вишивка, зроблена своїми руками, і туди вкладали собі якусь конкретну емоцію.
Має Олена й колекцію вишитих крижопільських сорочок, їх півсотні.
На чоловічих сорочках ви можете, наприклад, побачити і чорні, і червоні, і темно-зелені кольори, а на жіночих сорочках в основному це був чорний і червоний колір.
Та увагу привертає жіноча сорочка 1935 року. Олена показує вишиті літери на її маніжці.
Багато людей не можуть розгадати таємницю саме цієї сорочки, тому що на ній, як ви бачите, вишито або ініціали, або якась зашифрована молитва.
Вінницький етнограф Віктор Косаківський розповідає, такі сорочки вкрай рідкісний екземпляр і виключення із правил, бо зачасту вишивали геометричні або рослинні орнаменти. У музеях області таких зберігається кілька. Вишивати літери на одязі, рушниках або тканих килимах почали наприкінці 19-го, у першій половині 20-го століть, коли освоїли граматику.
Є тексти, які написані неграмотно, тобто людині написали, вона скопіювала неправильно. Є тексти, які в вашому випадку, що набір букв, але він дуже каліграфічний, і він вже не букви, а орнамент.
Такі написи можуть вказувати на автора роботи, як, до прикладу, на сорочці з Дружелюбівки Калинівського району. Тут у квітах на полику вишито ім'я Марфа. Або ж для кого вишивали, як на весільній сорочці діда Віктора Косаківського.
Ще одна сорочка з текстом зберігається в Бершадському краєзнавчому музеї, але там читається частина молитви. Ну, типу, «Бережи Боже».
Що зашифровано на маніжці крижопільської сорочки, сказати складно, каже етнограф, треба знати історію родини, де її було вишито. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Вже від віку такі собі.